Сьогодні вас хочу розказати про ось цю чудову річ. Подивіться, яка вона красива. Що це таке? Зазвичай, коли купуєте в магазині лосьйони для тіла, креми для рук, і там пише малина. Ну, малина і малина, якийсь хімічний барвник штучний, якісь штучні компоненти, штучні ароматизатори. Думали, це тут таке саме? Ні. Якщо тут написано, що це є малина, то тут можете бути впевнені на 100%, що тут є екстракт малини. І ось саме це лосьйон називається, але воно, дивіться, малинове суфле, ще й двохколірне, збагачене екстрактом малини. Просто, дівчатка, дивіться, воно просто тане на шкірі, збагачує шкіру, оцей екстракт малини, це є вітаміни натуральні, які збагачують шкіру вітамінками, а ще він збагачений пантенолом і вітаміном Е. І ось саме ця формула робить шкіру надзвичайно гладенькою, надзвичайно пахучою, надзвичайно молодою і сяючою. І просто повертає мене в літо, в спекотне літо, коли я збираю цю малину. Безподобне. Ось таке малинове суфле. Воно ще й двохколірне. Його хочеться просто брати ложку і намащувати собі на якусь смачненьку печенюшку. Ну, це просто кайф і задоволення для шкіри. От уявляєте собі, ви заходите в душ, приймаєте його, а з душу виходите і насичуєте своє тіло ось таким малиновим дивом. І ось це малинове диво омолоджує вашу шкіру, робить її пахнючою, робить її сяючою, робить її зволоженою і молодшою. Відразу років 10 скидається. Подивіться, що робиться. Ви бачите ефект? Шкода, що не передається аромат. Але ви можете його отримати, дівчатка. Перейдіть за посиланнячком, яке я залишу в коментарях. Або поставте сердечко, і я вам вишлю в особисті повідомлення. І придбайте собі це диво, тут є 200 грам. Його вистачить дуже надовго. А може і не вистачить, тому що я би хотіла ним маститися постійно і відчувати цю м'якість, гладкість і цей аромат на власній шкірі. Тому переходьте за посиланням, отримайте це диво зі знижкою 30% і насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся ароматом, насолоджуйтеся виглядом вашої шкіри і сяючим таким молодим виглядом. Я в захваті, просто в захваті і раджу всім, дівчата, ви мусите все спробувати. До речі, тут є серія. Оця малинова серія, тут ще є, крім цього, є рідке мило і є гель для душу. І ще є скраб цукровий. Все з одним ароматом. Є аромат малини, аромат кокосу, аромат папаї. 4, а, ще яблуко. Яблуко, малина, кокос, папая. 4 смачнющі аромати, можете обирати свій. Я обрала малину, а ви обирайте, що хочете. Тільки скористайтесь посиланнячком. Знижка 30%. Раз. Безкоштовна доставка на перше замовлення Укрпоштою. 2. Кешбек за покупки 3. Хіба не диво? Тому запрошую всіх скористатися моєю пропозицією. Дякую всім, хто дивився, хто буде дивитися в запису. Я в захваті, я не могла просто не вийти в ефір і не поділитися з вами такою класнючою такою штучкою. Дякую всім, хто дивився. До побачення!